Усім великий привіт! Я вже бачу, що ви на мене починаєте ображатися, тому що дід давно не був в ефірі. Але я вас запевню, що були поважні на те причини. От, я, звичайно, перед вами вибачаюся, але, як кажуть, відмінити те, що було, я не міг. І тому трохи в діда з контентом відсталість. Але ми це нагонимо, не переживайте. Було усе добре, контент у нас буде. От в попередньому ролику у нас була тема про катушку запалення. І я вирішив, що в мене було на машині дві катушки, ну, дублююча. У мене там була, я показував, катушка запалення із Луаза Б сто п'ятнадцять В. Але вона, ось вона, по параметрам, по параметрам не підходить. І перша обмотка, і друга обмотка. Зовсім. І ви мені порадили купити нову корейську або тайванську. Але я таких у нашому регіоні чи районі не бачив. Та я не дуже шукав, тому що вони, мабуть, недешево коштують. І в мене цей варіант зупинився. Але діду, як завжди, іноді везе, і мені підігнали таку катушку. Також тридцять сім, двадцять сім, тридцять сім, нуль п'ять. Ну, те, що стоїть на, е, у мене на Таврії. О. А як один до одного. О. Ну, видно, що був беушна, робоча, от, не побита, от, не ржава, все тут чин-чинарем. Ну, її можна поставити, підключити і, як кажуть, провірити, буде працювати двигун чи ні. Але все ж таки у нас ще двадцять перше століття, є для цього отакі прилади. І ми зараз перевіримо, як вона, е, ой, як вона себе покаже е, Чи в робочому вона стані, чи не в робочому. От тут у мене трошки питання. Чи у тестері батарейка підсіла, там крона. Ну, зараз ми. Я намагався її поміняти, але ця ще хуже. Тому будемо зараз, як кажуть, дивитися те, що поки. В общем, ставимо зараз на оми. О, оми. Так. Ну, давайте так. От, на, ось, на дві тисячі оми. І перевіряємо першу або первинну обмотку. Що вона нам покаже? Так. Тут, скоріше, на контакт добрий. Гуляє. Бачите, тут ще й батарея світиться. Ну, все ж вроді вірно. нуль три, нуль п'ять, нуль чотири. Дивимося. нуль чотири, нуль п'ять Ома. Зараз я підложу, щоб вона не качалась. Отак. Значить, набирає, набирає швидкість. Так, підождемо трохи. Я навіть не розумію, чому він так танцює. Тестер. Наверное, контакт поганий. Так, а ну сейчас на двісті поставлю. ноль восемь. А, восемь. семь. А ну давайте проверим.
Опір провідників, дротів. Друзі, тут у мене щось, мабуть, за цим приладом. Так, показує. Так, добре. два і два Ома. Так? Хай два. Так, добре. два. два. Тут три. два і дев'ять. Ви розумієте, що я маю на увазі? Якщо опір проводів дротів буде, друзі, вибачте, що так затягується, ну, цей тестерок із тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Посчитайте, скільки йому. У мене руки зайняті, поки дивіться. У нього провідники вже тут швидше за все дають більше опір, чим та катуха. Так, чотири. Видно добре вам? Да, видно, це на, на смітник цей тестер. Туди, до раритетних моїх приймачів. До раритетних приймачів. Так. три і два. Міряємо тут. У, про, у дротів більше супротив, чим у катушки. От і тест у діда затягується. Ну ладно, ну скільки тут. Скоріше всього, що десь отут у мене не все гаразд. Скоріше всього, що оце, друзі. Мені кажеться, придеться перегулювати нам цей ролик. Тайм цей. І що він показує? Я не, я не... Бачите, що показує?
Я не знаю, чому це так. Так. Зупиняйся. Бо хлопці вже діда матюхають. Чого ти тянеш резину? Ви бачите, що, що робить? Не можу зупинити. Ну, шість і шість. Так, добре. Тепер перевіряємо тут. шість і чотири. Так. шість і сім. Так же? Сейчас. Три, два. В общем, друзі, на оце ми, я не можу, не можу вийти. Давайте поміряємо кілооми, да будемо завершувати. Бо це затягнеться, я бачу. Ставлю на кілооми. Так, беремо плюс. Беремо плюс і центральну. п'ять. п'ять і один. п'ять і один. п'ять. Значить, друзі, по друзі обмотці ми входимо. П'ятірочка. Тут, скоріше всього, що оця фішка не може вийти на задані параметри. Значить, друга п'ятірку показує кілооми. От, кілооми. А на оми що попало, друзі, що попало на оми? Я вже не знаю. Ну, ну що це воно? Ну, шість, так? Міряємо дроти.
Коротше, тут дуже мало півома. Друзі, в мене в гаражі є цивільний. Це вже старенький, друзі. Старенький раритетний. Йому на поличку відпочивати за, <laughs> скоріш за все. У мене в гаражі є той красний. Ми переміряємо, перезнімемо. Друзі, хотів пошвиденько, вибачте. Але ви тепер будете знати, що в діда є катуха. І скажу вам одне. Якщо ми тут з вами не вийшли на цей рівень первинну обмотку, то а ця катушка знята з машини, яка своїм рухом приїхала там, де їх розбирають. Так що катушка сто відсотків отака. Єдине, що я не зміг, ну, тут і батарея, я вам і старенький, другу, ця ще хуже. Коротше, друзі, на цьому буду завершити. Ну, як-небудь поставте діду лайк. Старався, але тільки ваш час погаяв, та й сам я, як кажуть, із цим ділом не дуже на ви. Щось, щось десь у мене або тут не дам ладу. Ну, старенький, друзі, старенький, бач, він затертий вже. О, номер є. Ну, на цьому буду завершувати. Пишіть коментарі, що я поміряв так, не так, як вона повинна бути. На все добре. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.